Вітаю на C4, в етері «Що коїться». Мене звуть Оксана Сопрович. Наша гостя сьогодні – очільниця Національної служби здоров'я Наталія Гусак. Вітаю вас.
Вітаю.
На Буковині у двох медзакладах виявили порушення. Розкажіть, будь ласка, що це за лікарні і що саме там виявили?
Насправді Національна служба здоров'я України підписує договори з медичними закладами, яких закуповує для буковинців різний спектр медичних послуг. І в рамках договорів ми маємо таку можливість проводити відповідно моніторинг закладів, наскільки вони відповідають тим вимогам, за якими ми закупили медичні послуги. А вимоги там дуже прості. Вимоги надавати безоплатно якісну медичну допомогу, безоплатно для пацієнтів. І коли керівники підписують, то вони беруть на себе це зобов'язання. А також мати відповідно необхідне обладнання, мати необхідні кадри і в повному обсязі надавати медичну послугу. І в минулому році Національна служба здоров'я України запропонувала уряду проект постанови щодо проведення моніторингу.
Угу.
Уряд нас підтримав, відповідно, ми вже в цьому році провели перші моніторинги.
Угу.
Вони можуть бути як автоматичні, так і фактичні моніторинги. Автоматичні – це тоді, коли нам не потрібно заїжджати в заклад, але ми бачимо з системи по внесених даних, що заклад працює неповноцінно, що він не надає медичну допомогу в повному обсязі. І є фактичні моніторинги – це коли ми на основі ризикоорієнтованої системи вибираємо заклади, яких ми попросимо надати додаткові документи або приїдемо в заклад для того, щоб подивитися, як надається допомога.
Угу. А як саме ви обираєте медзаклад, в який приїжджаєте?
Медзаклад обираємо не ми, медзаклад обирає система. У нас є ризикоорієнтовані показники, до яких, до речі, входить, наприклад, кількість скарг, які прийшли від пацієнтів до закладу, або, до прикладу, скільки витрачає коштів заклад на закупівлю лікарських засобів для того, щоб надавати безоплатну медичну допомогу.
Угу.
Зрозуміло, що якщо заклад не закуповує лікарських засобів, то це означає, що пацієнт закуповує все з своєї кишені. Це означає, що заклад порушує умови договору, і нам не потрібно навіть скаржитись, ми автоматично бачимо.
Угу.
Аналогічно, як, наприклад, там різні клінічні показники, летальність або якісь додаткові речі, які вказують на те, що допомога не надається в повному обсязі. Так от ми проводили цього року 63 планових фактичних моніторингів. Тут система нам не видала жодного закладу в Чернівецькій області стосовно планового моніторингу, але одночасно ми проводили і моніторинги автоматичні, тобто це коли в системі ми бачимо, наскільки обдурюють нас заклади. І ми виставили наразі повідомлення про порушення умов договору двом закладам. Це перинатальний обласний центр, тому що ми побачили, що там є енна кількість записів, коли жінок перед пологами
Угу.
ложили ще на стаціонарне лікування з такими діагнозами, які не потребували стаціонарного лікування, спеціально для того, щоб отримати додаткову оплату від Національної служби здоров'я України. Наразі ми чекаємо пояснень від закладу для того, щоб зрозуміти, що ми далі будемо робити. І Вижницька багатопрофільна лікарня, вона законтрактована на пакет інсульт, і пакет інсульт передбачає, що має застосовувати стандарт надання допомоги, передбачає, що пацієнт при відповідних показах має застосовуватись тромболітична терапія безоплатно. Вона допомагає пацієнту швидше одужати, бути повноцінним після отримання інсульту.
Угу.
Наразі ми побачили, що цей заклад з усіх пацієнтів, яким вони надали допомогу у 2024 році, тільки одному пацієнту застосували тромболітичну терапію. І, відповідно, тут теж ми розуміємо, що заклад не виконує договір в повному обсязі і теж направили повідомлення про порушення умов договору, і щоб заклад надав нам пояснення.
Угу. Ви зафіксували порушення, повідомили про нього медзаклад. А що далі?
Дивіться, в залежності від того, який це моніторинг і які саме порушення, можуть бути декілька наслідків. До прикладу, якщо ми бачимо, що допомога не надається в повному обсязі, ми здійснюємо перерахунки. Ми забираємо кошти від закладу за те, що вони отримали від нас плату за те, щоб допомога надалась в повному обсязі, але вони нас обманули і не надають пацієнту. До прикладу, в минулому році ми провели перших 9 моніторингів виїзних і ми в моніторингових візитах, і ми за результатами цих 9 моніторингів маємо 99 мільйонів перерахунків, яких ми забрали в заклади. Якщо говорити про, якщо ми побачили, що заклад взагалі не має, наприклад, обладнання або кадрів, тих, яких вони повинні мати для того, щоб надавати цю медичну допомогу, а ми тоді можемо розривати договір з таким закладом. Це, ну, вважалося, що це якась крайня міра і що її, ну, фактично розірвання договору – це залишити колектив, залишити заклад без фінансування. Але ми йдемо на це, тому що для нас дорожче життя і здоров'я українців, і коли заклад не змінює свою поведінку, він безбожно там бере кошти від пацієнтів, він не має необхідного обладнання, він відправляє десь на діагностику в інший заклад, хоча мав би надати безоплатно. Там, де немає шансів пацієнт на одужання і на отримання медичної допомоги, відповідно, ми розриваємо договір з таким закладом. І цьогоріч ми розірвали договір з обласним перинатальним центром Київської області.
Угу.
Це вперше і ще з двома, одним з Дніпропетровським і з Київським міським регіональним перинатальним центром, тому що ми бачили, що там немає медичного обладнання, яке було заявлене, і одночасно з цим ми побачили, що воно його не просто немає, воно ще й, ну, тобто діти не мають можливість отримати медичну допомогу в повному обсязі якісно. Через це ми можемо втрачати дітей, які народилися, і це неправильно, тому ми забираємо договір.
Яка загалом ситуація з медзакладами на Буковині? Чи були випадки розірвання договорів у нас в області, можливо, торік або від початку цього року, можливо, розглядаються такі питання?
У нас є заклади, які за результатами, як я вже зазначала, автоматичного моніторингу, у нас викликають певні сумніви, і ми будемо розбиратись більш детальніше і робити певні висновки.
Угу.
Паралельно мої колеги відвідують заклади, в тому числі без попередження, для того, щоб зрозуміти, що відбувається в самому закладі. Паралельно ми моніторимо відповідно скарги пацієнтів, які надходять. Загалом не так багато скарг надійшло, близько 33 за 2023-2024 рік.
Угу.
Найбільше скарг надходило на міську поліклініку номер 2, мені здається, це на Лесі Українки, також обласну клінічну лікарню, також на обласний онкодиспансер, там жаліються пацієнти про відмову або про вимагання оплати при наданні послуги. Загалом ми розуміємо, що є ще декілька критерій оцінки там ефективності роботи закладів. Наприклад, топ-5 закладів, які найбільше отримують фінансування від Національної служби здоров'я України. В Чернівецькій області це виглядає як обласна клінічна лікарня, лікарня швидкої медичної допомоги. Далі ми маємо онкологічний диспансер. І тут ми говоримо, що, до прикладу, за один рік обласна клінічна лікарня Чернівецька отримує від НСЗУ майже півмільярда бюджетних коштів, 464 мільйона коштів вони отримують для того, щоб пацієнти отримали безоплатну медичну допомогу.
Угу.
Далі йде центральна міська лікарня, також отримує достатньо коштів, отримують відповідно ще й Сторожинецька, Кіцманська, Хотинська, це якщо вже йти по лікарнях по обсягах фінансування.
Угу.
Є критерії стосовно заробітних плат. Найвищими заробітними платами, тому що, знову ж таки, заробітна плата виплачується лікарям з коштів Національної служби здоров'я України, Ми можемо зазначити, що найвищі заробітні плати – це, знову ж таки, онкологічний диспансер. Середня зарплата лікаря в онкологічному диспансері – це близько 43 тисяч гривень.
Угу.
Це за нашими звітностями, які подають. Також Центр екстреної медичної допомоги, сюди можна віднести кардіодиспансер також в обласний, і декілька ЦПМСД, де середня зарплата 32 тисячі. На жаль, там немає лікарні швидкої медичної допомоги чи ОКЛ, які отримують найбільше фінансування серед лідерів по зарплатах.
Угу.
Хто закуповує найбільше лікарських засобів за кошти НСЗУ, знову ж таки, п'ятірка в нас майже незмінна.
Угу.
Це обласна клінічна лікарня, це обласний онкодиспансер, це центральна міська лікарня, це кардіодиспансер, мені здається, і декілька районних лікарень.
З ваших слів, за півтора року буковинці надіслали до НСЗУ понад два десятки скарг на медзаклади. З чим може бути пов'язана така мала кількість звернень?
Дивіться, я їду в регіон або спілкуюся там через соціальні мережі, і ти розумієш, що потім тобі в приват пишеться близько 10 скарг, зривається там прямо в моменті, люди починають жалітися, що відбувається в закладах стосовно того, що зайдіть, будь ласка, туди, подивіться, тут нам написали список, а тут немає нічого, тут вимагають, тут не підходять до родичів.
Угу.
Коли я кажу, залишіть скаргу, ми реально відпрацюємо, тому що ми скаргу відпрацьовуємо так, що лікарня просить вибачення в пацієнта і повертає кошти. І я прошу всіх це вірити і принаймні перевіряти, писати скарги там, де, а не просто думати, що країна не оплачує. Тому що ми оплатили майже 4 мільярди бюджетних коштів в медицину в минулого року медичні заклади. Я вам назвала середні зарплати по окремих закладах. Мільйонами купляють лікарські засоби. Це все має йти пацієнту на безоплатно. Люди бояться скаржитися, тому що люди бояться так званого медичного булінгу, і вони вирішують, що краще там заплатити, краще купити, це ж все ж таки, ніж там отримати медичну допомогу. Хоча мені здається, що це неправильно, тому що в цей важкий час ми маємо теж робити свою роботу. Я була і в лікарні швидкої медичної допомоги, ВКЛ, мої колеги питалися в КІС, мені там, де особливо де військові, ми по-різному випитуємо, закриваємося за зачиненими дверима, чи все є безоплатно. Також багато пацієнтів кажуть, що велика кількість послуг все ж таки вже в більшій мірі надається безоплатно.
Угу.
Що б я порадила пацієнтам по скаргах, я б порадила не боятися і все ж таки навіть після виписки ви можете спокійно перетелефонувати на 1677, телефон гарячої лінії, і залишити свою скаргу відповідно в НСЗУ.
Угу. А чи є на Буковині медзаклади, де НСЗУ підтвердила доцільність скарги? Якщо так, то яких заходів вжила НСЗУ?
У нас є дашборд, Це так звана панель аналітична, де кожна скарга і як вона просувається, її можна подивитися по цьому. Тому що ми розуміємо, що скарги бувають різні, оскільки все ж таки Національна НСЗУ створює конкурентне середовище, і пацієнт може вибирати заклад, то іноді через недобросовісну конкуренцію ми бачимо, що з'являються там скарги, які не мають, можуть і не бути. І відповідно тому ми відпрацьовуємо кожну скаргу з найсвіжішого, з того, що я можу, в Сокирянах, відповідно, був написаний листочок, був з лікарськими засобами, ми це встановили.
Угу.
Відповідно, лікаря було звільнено в Хотині. Голова ОТГ, коли я звернулася до нього, коли, відповідно, була скарга стосовно того, що лікар написав перелік лікарських засобів, які необхідно було купити, і сказав, що НСЗУ не оплачує, лікаря було звільнено. Центральна міська лікарня Чернівецької міської ради тут, на жаль, не спрацювало, тому що до мене звернулися люди, які отримували допомогу в одному з відділень Центральної міської лікарні.
Угу. До вас особисто звернулися?
То до мене особисто через, і в тому числі скаргу залишили. І там така дуже, дуже важка історія стосовно того, що дитина-сирота отримувала допомогу в цьому відділенні. Просто люди вже побачили зі сторони, як витребували кошти в цієї дитини на лікування. На жаль, при цьому факті, хоча було названо прізвище лікарки, яка вимагала ці кошти, все інше лікарки тільки дали догану, і навіть, ну, тобто якось так виглядало дивно, тому що ситуація вже навіть зі сторони, ну, негарна була ситуація. Але я сподіваюся, що навіть такі історії, вони дадуть можливість зрозуміти медичній спільноті, що, ну, не час, тобто якісь такі речі здійснювати наразі.
Угу. Угу. Якщо пацієнту пропонують надати послугу, яку покриває НСЗУ, платно, але швидше, щоб не чекати в черзі, це є порушення чи ні?
Це є порушенням, тому що зазвичай, тобто якщо у вас є електронне направлення, ви йдете в цей заклад, то вони мають забезпечити заклад, який законтрактований з Національною службою здоров'я України, він має забезпечити насамперед безоплатні медичні послуги. Ми знаємо, в діагностичному центрі такі звернення цьогоріч не було. І я зверталась до пацієнтів і до медичного центру, що це чиста маніпуляція і такого, і ми зараз готуємо відстеження електронної черги, от, щоб просто люди мали можливість відстежувати цю маніпуляцію. Але тут теж треба розуміти, що Іноді вас пробують обманути шляхом того, що дають вам підписати відповідну заяву стосовно того, що ви не маєте ніяких, і ми далі не можемо працювати, тому що у нас була одна така скарга, а потім і нам лікарня відповіла і дала заяву, підписану цим пацієнтом.
Угу.
Тому, дивіться, пацієнт сам підписав, що він хоче отримати швидше, але там платно цю послугу. Тому я дуже прошу розуміти, що ви можете скористатися направленням, в тому числі на діагностику в будь-якому закладі, не тільки там в діагностичному, не тільки там в якомусь іншій поліклініці, і необхідно на це зважати.
Угу.
І якщо вам говорять про те, що там, якщо ви хочете вже, то це там буде коштувати декілька тисяч гривень, а якщо безоплатно за цим, то це аж у грудні, то звертайтеся до Національної служби здоров'я України, ми пришвидшимо відповідно відновлення ваших прав.
Користувачі у соцмережах питають, для чого направлення від сімейного лікаря, якщо черги на аналіз чи послугу становлять до 3 місяців. Що ви їм відповісте?
Я відповім про те, що пацієнт має право обрати будь-який заклад для отримання діагностики. Якщо в цього закладу до 3 місяців і він нехтує пацієнтами, обманює, маніпулює, то точно буде поруч заклад, якого можна пройти, який цінує пацієнта, який є пацієнтоорієнтований, який дбає за те, щоб не порушувати права пацієнтів і отримувати відповідну медичну послугу вчасно. До прикладу, давайте назвемо місто Чернівці, щоб для пацієнтів було зрозуміліше. Ваш сімейний лікар в Чернівцях виписав вас направлення на відповідну діагностику, наприклад, мамографію. Мамографію надають у Чернівцях як мінімум 3-4 заклади. Якщо один, відповідно, каже, що там черга до грудня місяця, то наступний може вам зробити за 2 тижні, тому що в нього. І це важливо, всі контакти всіх центрів, які законтрактовані за тими чи іншими видами медичних послуг, є на сайті Національної служби здоров'я України. Також будь-хто з українців може перетелефонувати на 1677 і уточнити, де найближчий заклад з тою чи іншою послугою, який законтрактований до Національної служби здоров'я України. Тому тут і чому важливо по направленнях, а тому важливо, що знову ж таки це додаткова інформація, яка потім обробляється нами для того, щоб ми розуміли, хто як надає послуги, як це якісно, чи відповідно до протоколу, чи відповідно до того, до стандарту, який існує в Україні, для того, щоб ми могли відслідковувати і оплачувати в межах програм медичних гарантій.
Угу. Якщо пацієнт отримує в систему Helsi інформацію про консультацію, здійснення її, на яку насправді не записувався, про що це може сигналізувати?
Угу. Це може сигналізувати про декілька речей. Перше, це може бути просигналізовано, що, до прикладу, на ваш номер телефону, це досить часто так трапляється в жінок, ну, до прикладу, Моїх троє дітей були законтрактовані на мій номер телефону. СМС стосовно отримання послуги, наприклад, направлення по моїх дітях або запис про вакцинацію приходив мені смс-кою або на мій аккаунт в відповідній інформаційній медичній системі.
Угу.
Друге може бути, що ви сьогодні відвідали якогось лікаря, отримали консультацію, отримали якісь направлення на аналізи, зробили аналізи, але отримали смс-ку десь через 7 днів, тому що відповідно до законодавства лікар може внести запис впродовж 10 днів. І ви вже забули, до прикладу, що ви були, або просто забули, що ви були, або просто не розумієте, чому саме в цей день прийшов. Буває, лікар помилився стосовно того, що саме вам, тому що система.
Угу.
А буває, що це було спеціально, коли, відповідно, накручують певні медичні записи, використовуючи дані для того, щоб отримувати від Національної служби здоров'я України відповідні кошти. Тут я раджу пацієнтам не зволікати і одразу, знову ж таки, перетелефонувати на 1677, залишити нам цю інформацію. Ми дуже швидко, знову ж таки, в рамках нашого алгоритму розгляду такого звернення зробимо відповідно те, що ми маємо зробити, в тому числі передамо в Національну поліцію стосовно фіктивного медичного запису.
Угу. Отримали від глядачів ще таке запитання, чи входить в обов'язки сімейного лікаря спілкування через месенджери?
Телемедичні послуги, месенджери, вони є одним із методів надання відповідно медичних послуг. Відповідно, навіть лікар користується цією позначкою, і коли заносить електронний медичний запис в систему, і вказує, що шляхом телемедичних, і в вимогах у нас є, що можуть визначатися, але, безумовно, це, якщо ми говоримо про консультацію, не всі послуги можуть надаватися саме таким способом.
Угу.
І, до речі, я тут хотіла б зазначити, що навіть електронний рецепт по програмі «Доступні ліки» можна виписати відповідно віддалено для пацієнта.
Угу. Як НСЗУ прораховує вартість послуг, які покриває?
А в нас є відповідна постанова, яка визначає, як визначаються тарифи на ті чи інші послуги. І також у нас, і ми, безумовно, виходимо з того обсягу фінансування, який виділяється із тієї кількості послуг, за якими є запит на надання <laughs> таких послуг. А також, якщо це нові види послуг, ми досить часто йдемо шляхом відповідно калькулювання або костінгу тарифу. Це коли ми збираємо витрати надавачів, декількох надавачів до 10 Зараз ми все проходимо по первинці, таких надавачів є 100 в Україні, які дають свої витрати. На основі цього ми вивчаємо, за яким тарифом ми можемо закуповувати відповідну послугу. І зазвичай шляхом костінгу, складанням тих чи інших витрат ми виходимо на той тариф, який пропонує Міністерство фінансів, Міністерство охорони здоров'я на затвердження при закупівлі послуг.
Якщо медзаклад вважає, що витрачає на послугу більше, ніж може отримати від НСЗУ, чи може він звернутися до Національної служби здоров'я, чи будуть розглядати його запит?
Він може не підписувати договір з Національною службою здоров'я України, а попросити, наприклад, засновника міську раду, якщо заклад вважає, що НСЗУ мало платить грошей за цю послугу, може попросити міську раду закуповувати в них цю послугу значно дорожче, так як він вважає, що покриває його витрати, або обласну раду, відповідно, лікарня, яка відноситься до засновника. Насправді ми не покриваємо поверх, але я хочу зазначити, що з тих близько 4 мільярдів бюджетних коштів, які ми оплатили в медичну систему області, більше 250 мільйонів заклади в минулому році використали на оплату капітальних інвестицій. Це те, що ми не покриваємо тарифом. Тобто тарифи є наскільки достатньо для того, щоб використовувати ще наші кошти, щоб робити ремонти, купляти медичне обладнання. У нас з нами контрактуються приватні медичні заклади. Для приватних медичних закладів взагалі це є виключно бізнес надання медичної допомоги, і тим не менше вони контрактуються, тобто їм тарифу вистачає для того, щоб покрити витрати.
Чому НСЗУ не покриває імунотерапію, де вартість препаратів стартує від 150 тисяч гривень за флакон? І чи планує розглянути можливість додати цей напрямок?
Ми додаємо потрішки ті чи інші напрямки. До прикладу, цього року ми доєднали напрям трансплантації органів, трансплантації стовбурових клітин.
Угу.
Але імунотерапію, як і багато інших дороговартісних лікарських засобів, в тому числі хіміопрепарати, в тому числі таргетна терапія, в тому числі інші лікарські засоби, які необхідні для пацієнтам з орфанними захворюваннями, вони придбаваються ДП медичних закупівлі через централізовані закупівлі і розподіляються на області і заклади, хто давав таку заявку. В чому існують проблеми? Існують проблеми, що погано збираються заявки, до прикладу, і збирається попит. І існує проблема, що недостатньо часто своєчасно приходять ці лікарські засоби. Але ми не можемо забрати ще їх в тариф, тому що централізовані закупівлі, вони дають можливість на обсягах закупівлі зменшити відповідно вартість самих цих лікарських засобів, які є і так дорогими. Тому наразі це здійснюється через ДП «Медичні закупівлі».
Торік Офіс генпрокурора повідомив про те, що оголосив вам про підозру у службовій недбалості.
Угу.
Як це вплинуло на роботу Національної служби здоров'я і вас, зокрема, як її очільниці?
Ну, на роботу Національної служби здоров'я України вплинуло те, що забирає час, тому що ми готуємо багато документів, ми готуємо багато пояснень, оскільки тема, вона полягає в дуже складній такій тематиці IT, це коли закуповуються послуги, які мають дуже велике, дуже важке позначення, починаючи від того, що це є якимись артефактами, в кодах підтримки і все інше, і коли це досить важко пояснити людям.
Угу.
І з огляду на це ми просто витрачаємо багато часу, щоб навчати Офіс Генеральної прокуратури, що їм необхідно перед тим, як вручати підозри, відповідно, спочатку, принаймні, якщо не самим навчитися, то замовити якусь технічну експертизу, яка б довела їм, що ніякого правопорушення не було.
А на якому етапі зараз слідство?
Відбувається досудове розслідування. Час від часу ми там зустрічаємося в судах, коли вони продовжують термін досудового розслідування. Коли ми там... В нас був судове засідання, яке стосувалося запобіжного заходу, яке не підтримали і визначили підозру необґрунтованою. Я вважаю, що це тиск не тільки на НСЗУ, особисто на мене, тому що я як людина, яка підписує щомісяця платіжних документів на 12 мільярдів бюджетних коштів, які є фактично коштами неукраїнських платників податків. Я як людина, як голова НСЗУ пройшла близько 7 незалежних аудиторських перевірок за цих час, тому що це кошти американських платників податків, які ми використовуємо. Ми пройшли Рахункову палату, ми пройшли декілька аудитів, які проводила компанія Deloitte, Pricewaterhouse, це відомі світові аудитори, які перевіряють, як використовуються кошти, які нам надали як технічну допомогу.
Угу.
І я розумію, що те, на якому, ну, тобто, я розумію, що на чому ґрунтувалася підозра до 2 мільйонів коштів за послугу, яка надавалася у квітні 2022 року, відповідно з підтримки між МІСами і ДП, яка точно надавалася, я точно знаю, тому що я знаю, де я була у квітні 2022 року замість тих слідчих, які здійснювали це. Я вважаю, що це особисто на мене тиск, тому що Це все ж таки 159 мільярдів бюджетних коштів річних, які розподіляються прозоро, які розподіляються за відповідними принципами і які і служба рухає далі медичну реформу, тому, безумовно, що це ось так.
На цьому все. Дякую вам.
Дякую вам.
Це була передача «Що коїться». Її гостею сьогодні стала очільниця Національної служби здоров'я Наталія Гусак.